Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Проросійський пропагандист українського походження Анатолій Шарій, який переховується від правосуддя в Іспанії, приголомшив соцмережі своєю новою заявою, в якій попросив вибачення перед українцями. Колишній український журналіст через більш ніж рік повномасштабної війни РФ проти нашої країни вирішив на камеру розкаятись за те, що 8 років поширював кремлівські фейки і розповідав про велич Російської Федерації. На невеличкому відеоролику Шарій ледь не зі сльозами на очах благає українців про прощення і божиться, що робив це все від щирого серця, сподіваючись, що Україна може співіснувати з Росією в хороших стосунках. У відповідь на цю заяву українці в соцмережах пригадали Шарію всі його фейки про нібито злочини ЗСУ на Донбасі, брехню про українську владу, розповсюдження прокремлівської пропаганди, яка дискредитувала Україну, вихваляла РФ, а також розпалювала ненависть до України та українців. Лідери думок зійшлись на думці, що так просто пропагандисту ніхто нічого не пробачить. Так, відомий блогер Сергій Іванов зауважив, що вже не має значення, пробачать українці Шарія чи ні, має значення лише те, коли і наскільки він сяде за свої злочини. Анатолій Шарій сяде в Україні за держзраду та відмивання кремлівських грошей, або ж в Європі за відмивання грошей та умисне сприяння Росії в уникненні відповідальності за збиття MH17, адже всі ми пам'ятаємо його фейки про український БУК, як пам'ятаємо все про так звану знищену ППО в лютому 2022-го, відмазування Росії від воєнного злочину в Кременчуці, Вінниці і багато іншого. Він повинен нести відповідальність, і він її обов'язково нестиме у встановленому законом порядку, підкреслив Сергій Іванов. Також відзначають, що ці заяви Шарія просто жалюгідні спроби зрадника врятувати свою шкуру після того, як Кремль залишив його та його одіозну дружину без фінансування. Відзначимо, що, по-перше, Шарій говорить про те, що нібито вирішив записати це відео зараз, коли, на думку пропагандиста, Україна не виграє і майбутнє їй незрозуміле. Тут Шарій знову маніпулює, бо майбутнє було незрозумілим у лютому та березні минулого року, коли російська армія стояла під Києвом і Шарій розповідав, що зелені чоловічки скоро будуть на Банковій, і взагалі він схильний вірити Міноборони РФ, а не заявам ЗСУ. Тепер же Україні дали західні танки, безліч бронетехніки, артилерії, далекобійні ракети і ось ось дадуть літаки F-16, а виснажена армія РФ втратила понад 15 тисяч одиниць військової техніки, а дефіцит бюджету РФ за 4,5 місяці становить 4,5 трильйони рублів. Якраз тепер усе зрозуміло, навіть для такого недоробленого аналітика, як Шарій. По-друге, Анатолій Шарій не вирішив просити вибачення і записати подібне відео, коли РФ почала повномасштабне вторгнення в Україну, коли стало відомо, що злочини російської армії в Бучі, Ірпені, Ізюмі, коли РФ розбомбила драмтеатр з людьми в Маріуполі, завдала ракетного удару по ТЦ в Кременчуці чи житловій багатоповерхівці в Дніпрі, тоді йому все було нормально. По-третє, вихід цього відео Шарія чудово збігся з загостренням його конфлікту з російськими блогерами та воєнкорами, які вже активно шукають Шарія в Іспанії. При цьому після початку повномасштабної війни Шарій регулярно репостив цих недоблогерів та російських воєнкорів, вказуючи їх як об'єктивні джерела інформації. Тому Шарію можна порадити лише одне: не вибачення записуй, Толя, а приїжджай в Україну, здавайся правоохоронним органам і починай свідчити на своїх колег, які є такими ж військовими злочинцями, як і ти. Тільки таким чином Шарій може зберегти шанс вийти на волю десь років через 30 при хорошій поведінці в тюрмі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.